Привіт, дорогі! Я хочу поділитися з вами е, откровенням про те, що якщо в нас е, е, якщо ми святкуємо е, такі свята, як Різдво, Новий рік, е, но, але не маємо віри, то нам треба лікуватися. Чому? Е, Знаєте, е, Юлія Станіслав Салтаненко відповідає на це питання дуже просто, е, тому що якщо ми віруючі люди, е, але ми не вивчаємо Біблії і тим паче не виконуємо т- того, що там написано, але святкуємо Різдво та Новий рік, е, то е, у нас серйозні проблеми. Тому що якщо е, ми святкуємо ці свята, то ми точно знаємо, що є Господь Ісус Христос. Е, Перший раз, перше, по-перше, Він прийшов е, як е, Спаситель е, е, вря- врятувати нас. А по-друге, Він прийде як суддя, судити весь всесвіт. Е, І якщо ми святкуємо ці свята, але не виконуємо того, що написано у Біблії, е, то це якось е, с- дуже незрозуміло, тому що м, Біблія е, каже, що ми всі загинемо, якщо ми не виконуємо те, того, що, що- про те, що казав Ісус Христос. Е, Але ми святкуємо ці свята. Дуже странно. Тому, е, якщо нам потрібен Господь, то ми будемо вивчати Біблію, будемо ходити до церкви, будемо мати священника в своєму житті, виконувати все, що говорить Слово Боже. І тоді ми будемо е, святкувати ці свята з откровенням, е, розуміючи, е, що це за свято, чому приходив Ісус Христос на землю, і будемо мати спасіння. Підписуйтеся на канал Салтаненко Юлія Станіслав і майте спасіння у своєму житті.